Все, шльопаю на роботу, встигла на 8. Припаркувалася отам вдалині, бо тут лід, бачите, боюся, потім не виїду з льоду. А він встав, дивіться, він думає, що він виїде. Може, виїде, може, в нього 4 на 4. На мене, а, да, 4 на 4. Ось, бачите, тут я не буду стояти. Ну, могла б там стати. Ну, я ж не знала. Ладно, нехай там стоїть. Бачите, який світанок. На небі якісь полоси. Що воно таке? Отам дивіться, які там кольори. Не, якісь не такі, як раніше були, якісь бірюзові. Ось, а я йду на роботу. Ой, треба піти з дороги, бо зараз ще задавить хтось і усе. А мені сьогодні payroll а робити. Усім гарного дня.